Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. І саме сьогодні у нас прийшов той самий день, коли я в клані виплачую гемчики пацикам, які дуже-дуже жорстко фармлять. В общем-то, в общем-то, погнали дивитись, що в нас взагалі відбувається в клані. В клані у нас зараз вісімдесят п'ять тисяч сили. Ми займаємо тридцять шостий глобальний ранг по світові в Toilet Tower Defense. І у нас в апгрейдах уже даже трошки коїнів зібралося. Можливо, скоро member limit у нас теж добавиться. Правда, ну не дуже скоро, но скоро. У нас ще є два вільних місця. Ви можете подати заявочку і вступити, бо поки заявочок нема, бо, як я розумію, рот їх просто приймає час від часу, бо бачу, людей стало більше, а заявок як не було, так і нема. Тому він їх, скоріш за все, приймає просто. В общем-то, давай думати далі. По-перше, у нас рот так і лишається на першому місці. Далі йде Костя і Данилко Про. Скоріш за все, скоріш за все, іменно ці три чувака щас і получать гемчики. Не знаю, що буде на наступний тиждень, бо щас, нагадаю, у нас, е, ну, я записую зараз четвер, ви бачите відос в п'ятницю, якраз типу в п'ятницю аля для вас і відбувається це дійство. От, в общем-то, тоді мені треба так, мені треба мембери, мені треба рот три вісім нуль дев'ять нуль. Поїхали. Так, send, рот три вісім нуль дев'ять нуль. Отак от. Рот отримає у нас десять тисяч гемів. Топ один, ранк, клан. Отак от. Оце я даже скопіюю, щоб потім просто міняти їм, міняти їм номер просто і все. Так, ем, топ один ранк клан відправляємо, confirm. Все, десять тисяч гемів роту. Поїхали. Щас sending mail, do not leave. Типа не виходьте з ігри, питань нема. Відправили подарунок. Фу, рот пише. Провіряй. Перевіряй пошту. Так, перший поїхав. Потім, давай далі, Костя. От Костю було би по-правильному щас записати, щоб не провтикати. А як у нього нік пишеться іменно? Костя три шість. Так, іменно юзернейм Кості копіюємо, і Костя у нас отримує п'ять тисяч гемасів. Бемц. п'ять тисяч гемасів, Костя. Хух, чуть тільки що п'ятдесят не закинув. Топ два клан. Є момент. п'ять тисяч Костя теж отримав. І третій чувачок у нас Данилко Про. Давай його теж запишемо. Отако. Да. Нілко Про і два О в кінці. Хорошо, є момент. І тобі ми теж, друже, відправляємо тільки вже не п'ять, а дві з половиною тисячі гемів. Отако. Бенц, Данилко Про отримав гемчики. Є момент. І давай ще чисто бонусними закинемо четвертому чуваку. Найс, на жаль, чуть-чуть не дотягнув. Він тримався в топ два, він даже отримував виплату один раз. Але далі його вже, звісно, перегнали. На жаль, для нього. От, але цьому чуваку треба ще одному закинути, значить, гемчики. Так, Гілко Фішермен. Все, питань нема. Ти отримуєш у нас тисячу гемів. Тисячу гемів за топ. Кстати, я тому не написав, що він за топ чотири, що він топ три. Все, є момент, відправляємо.
Я сподіваюся, що все типа супер, що вони, в принципі, зрозуміють, що це від мене, що я, в принципі, ну, власник клана, можливо, просто хтось із них не підписник. Я щось думаю, що або цей, або цей. Хоча ні, цей підписник точно. Та, мабуть, всі підписники. Так, е, гемчики ми розкинули. Трошечки кошельок мій, гаманець мій трішечки схуд. От, це є трошки проблемою, ну що ж поробиш. Чуваки, кстати, я бачу, біля мене збираються вже теж. Вони потихеньку рейтинг клана апають. Потихеньку Endless Rank апають. Вони всі хочуть нормально в клан залетіти. В общем-то, Данилко, так, йому теж написав, щоб він перевіряв пошту. В принципі, я думаю, що зараз пацики будуть нормально лутати гемчики. От, ось він побіг уже перевіряти пошту і, скоріш за все, забере свої гемчики сюди. Потім, наступний момент. Кстати, як варіант, е- я замітив, що тут чуваки дуже багато просять, щоб їм помагали прокачувати Endless Rank. Я вже поняв е, дуже жорстку тактику, що, прикинь, можна ж пацикам конкретно жорстко піднімати Endless Rank, просто коли в тебе є десятий ранг і, ну, такі нормальні юніти, ось як у мене, наприклад, ви ж просто забігаєте туди і включаєте ікс два. І всі, хто до вас забігають, всі вже грають на ікс два, поняв? Це ж ще прикол мемний. <laughs> І вони вам гемчики дають, а ви жорстко прокачуєтесь. Так, хорошо, з цим моментом ми розібрались. Погнали, подивимося взагалі, що мені накидали в пост-офісі, тому що, як я бачив, тут у мене є нормально подарунків. Данило пише, можна в клан, я топ-чел. Данило, якщо ти топ-чел, кидай заявку, тебе приймуть. От, бо я такого сам не приймаю. Tropical кейсів, купа, Pencil Mech, Titan Torch, Gun Pencil, всякі чуваки, один гемчик, Годлік, кстати, сто гемчиків, Static Chell, Mafia Toilet, Shadow T V Man, Tropic Tropical Case, потім Gravity Gun два штуки, ще Pencil Case, Tropical, Sigma Case, Глаунчери, Коконати, Годліки, Альфа Спікермени, діджейчики, мювінги, найфи, Static Чели, ще ось епік якийсь, Gravity Gun, Static, ще купа, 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 просто в купа величезна різних всяких подарунків. Це з ума зійти просто. Я просто в шоці. І багато хто просить, типа, добав П Ж в клан, пацики, кидайте заявку, я типа добавлю. Тож не проблема. Просто прикинь, ну, юнітів просто тонну мені дають, куди мені їх дівати, поки що я не знаю. Ось Астроган мені відправили. Сань, можеш, будь ласка, дати м'ячика, прошу. Братуха, якщо в мене він щас є при собі, то я тобі його подарую. Просто я не пам'ятаю, я вроді щось попродавав точно. А ні, м'ячик у мене якраз є для тебе, тримай, буде тобі хорошим подарунком. <laughs> Обалдеть, купа взагалі всього відправляються. Титан Сендмен дай дві тисячі гемів. Титан Сендмен його вообще даже за сімсот гемів ніхто купувати не хоче. Я не знаю, яку ціну на, на нього ставити. Хайпера подарували, обалдеть. Це з ума зійти. Величезне дякую за хайпера. Таймкейси і, в принципі, все. Окей. дев'яносто пакунків, забираємо їх. Дякую всім величезне, хто дарує подарки. Фух. І у мене є купа проблем. У мене нема місця в інвентарі. Я поки що не знаю, що з цим зробити, але місця в інвентарі тупо нема. Так, в общем, то кенти. В принципі, що ми можемо зробити? У нас тут дуже багато народу, як я бачу. Ми можемо попробувати цю пачку народу загнати в Endless Mode, щоб вони також жорстко з нами підфармили. І, можливо, хтось із нашого клану теж залетить сюди, в цю пачку. І, можливо, ну, в нас уже п'ять чоловік. Все. З нами залетів Род, Данилко. Коротше, у нас ще жорсткі тіпи, майже всі з клана. І це реально круто. Щас вони теж собі підфармлять чуть-чуть. Аби ж воно ще Завантажувалось швидко, а воно супер довго завантажується. Ладно, ставимо Санту, включаємо цю штуку, ставимо ще одну Санту, auto skip. Давайте всім напишемо auto skip. Все, щоб всі auto skip поставили і не парились особо. Я думаю, що в п'ятіром у мене ж і всі з них в друзях просто. І Сапту Ярік вроді в нашому клані. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, треба подивитися. Якщо в нас ще й всі залетіли, ті, хто в клані сидить, це вообще з ума зійти буде. Це супер імба. Надо буде подивитися. А, вони коли в чат будуть писати, то в них не буде вже показуватись, в клані вони чи ні, тому що ми не в лобі. Ну я, якщо чесно, вообще не в курсах. Мені цікаво, наскільки далеко ми дійдемо, бо, як я розумію, у них у всіх юніти, в принципі, то непогані, і ми зможемо нормально дойти. Там фен фенменчика вже поставили, того поставили, сього поставили, вже купу всього пацики наставляють, з ума зійти. Коїни починають фармитися, починає фармитися все абсолютно. Ну і само собою Endless Rank трохи підфармим, підфармим сили клану. От я, в принципі, останнім часом не так багато сили клани фармлю, як раніше, тому що стало трішечки в мене менше часу вільного. Але в цілому пацики у нас, які в клан, ну, залетіли, вони щас тупо супер жорстко валять. І за це, в принципі, я їм і дарую гемчики, тому що вони обов'язково повинні то все отримати. Вони ж не просто так сидять валять. Вони, в принципі, тепер за то получають геми і, ну, за перше місце десятка гемів — це немало. десять тисяч гемів — це, в принципі, хорошо. Можливо, навіть якщо ми підемо, типа, трошки далі по, по кар'єрній драбині, поняв, у нас стане більше народу і більша конкуренція між чуваками з'явиться, то ми, скоріш за все, виплати кланом, клановим гравцям взагалі піднімемо, зробимо жорстчі, ну, такі набагато жорстчі умови, щоб було складніше все робити, але само собою, щоб було все типа чітко. Щоб було дуже багато народу, які готові чисто жорстко лупашити і виплачувати геми просто великими-великими порціями. Просто щоб триматися в клані, просто, просто щоб триматися дуже високо в кланових позиціях. Але поки що нема з цього клану ніякого, по суті, толку, тому що по факту ти ж не можеш. Е... Ну, нема кланових війн поки що, понімаєш? От в чому вся справа. Так, поставили тут ультимейта. Якщо його поставили і тайм стоп нажали, то давай ми теж понаставляємо тут голденів чуть-чуть. Хоча б тако якось. Хоча б тако трошечки голденів поставити. І можна поставити ультимейта. Отут от. Можна поставити ультимейта ось тут от, якщо ми його вже, звісно, втулим. Ну, уже не втулим, на жаль. <laughs> Уже не втулим, бо я там голденів понаставляв і вже все. Ну, якщо я цього продам, а, ну вже нічого не поміняється. Ну, поставили ще одного діджея, в принципі, окей. Давай прокачувати ультимейти чуть-чуть, прокачувати голденів моїх, яких я тут понаставляв капельку. Їх надо, надо прокачувати обов'язково, бо голдена навіть трошки вигодніше качати, чим ультимейта, насправді. І його ми й будемо качати, бо що нам паритись, правильно? Нам треба жорстко всіх прокачувати, максимально швидко витрачати всі бакси, які в нас на рахунку, щоб просто всіх убивати. Бо у нас тут дуже багато народу, і нам треба якось е, пробувати з цим народом вправитись. І супер далеко дойти до того всього, у нас п'ятеро, просто full squad, це дуже солідно. <laughs> Тут ось поставили ще одного діджея і заставляють просто все голденами. Я би тут, може, ще десь теж ультимейта втулив отако. Вже сильно і не втулиш. А, ну трошечки втулиш. Все, є такий. Це дуже хорошо, що я зайняв містечко, тому що <laughs> міг би бути взагалі би ще одного ультимейта і було би трошки печально. Але так, то щас ще хорошо. Потім пізніше тут санти ж продадуться все одно, тому що, ну, Пацки підфармлять грошей, скільки їм надо по ітогу. А ми можемо поки що просто понаставляти купу голденів. Ми можемо бафнути ультимейта тако легенько, бустанути на нього таймстоп і просто понаставляти тут дуже-дуже багато голденів. Правда, тут якось супер жорстко підлагує і не можна нормально понаставляти голденів. Ну, трошки понаставляв. Трошки, трошечки, трошечки помаленько наставляються голдени і, в принципі, вже хорошо. Шеф, якщо що, дає йому буста, да. Шеф дає йому ренджі. Цей шеф теж почти всім дає ренджі. Можливо, прийдеться поставити ще одного, але не факт. А поки можна прокачувати просто голденів, які в свою чергу будуть нормально лупашити. Уже дуже жорстко лагає режим, тому що він, ну, не розрахований взагалі на таку кількість людей, які грають. І нам по-хорошому ще один таймстоп бахнути, щоб конкретно так, ну, прожити. Прожити чим подовше. Так, тебе теж бафаємо. Так, тебе за двадцяточку бім-бім-бум-бум. Надо всіх убивати просто жорстко. У нас максимально багато голденів, з ума зійти. <laughs> Мені цікаво взагалі, куди ми максимально дойдемо. І ще дуже цікаву новину хочу вам розказати взагалі-то, взагалі-то, ну, хто ще не в курсі, у мене є свій магазинчик, в якому ви можете прикупити собі юнітів із Toilet Tower Defense. Ну, і не тільки з Toilet Tower Defense, а ще в ФНАФі можна прикупити юнітів, у Blox Fruit, в Скібіді Tower Defense, в Pet Simulator можна купити петів, геми, можна взагалі купу всього понакуповувати, взагалі скрізь, і спокійно собі сидіти, кайфувати, прям, ну, чилити, прям дуже-дуже потужно. Тому по посиланні в описі можете заходити, прикуповуватися. Ну і ще не забувайте підписуватись на канал, тому що якщо ми дійдемо до ста тисяч підписників, а лишається взагалі трішечки капітка, всього-навсього скількись то там чотири тисячі надо нафармити, чи п'ять тисяч підписників, у нас буде сто штук, а на сто штук у нас будуть супер-мега знижечки в магазині, можливо, якийсь розіграш забабахаємо. Коротше, купу всього забабахаємо, а поки таймстоп надо юзанути, бо у нас сильно жорстко проходять люди. Прям дуже жорстко проходять, і без цього нікуди. Фенмен то, ну, тако, тепає всіх назад, но цього тупо недостатньо. У нас вісімдесята хвиля, ми, ну, тако, слабенько, слабенько дуже проходимо. У мене грошей то вже багато, але мені ще можна цього ультимейта підкачувати. І ще ще раз його теж бажано прокачати, по-хорошому. Але режим уже наскільки лагає, що юніти просто наші не встигають бити цих юнітів. І за те, що вони не встигають їх бити, бо пролагує режим, вони, в принципі, проходять далеко. Що по таймстопу? У мене є щось трошки? Так, у мене є ультра лайтнінг таймстоп, давай його заюзаємо. Тут усього ще юніти кудись потепались, я не знаю, як вони сюди подоставались. Їх ніхто, кстати, тут не б'є, хоча ці голдени ж до них мають доставати, але вони їх не б'ють чомусь. Я взагалі не знаю, що це відбувається, вони пропали тупо. Якісь такі дуже жорсткі залаги, дуже жорсткі забаги. З ума просто зійти. У нас уже настільки багато юнітів, що ми не встига... що ми не можемо запустити нову хвилю. У нас двісті п'ятдесят юнітів просто на мапі. двісті п'ятдесят, це з ума зійти. Давай продамо двох вчених. Правда, не встигаю їх продати, вони не хочуть продаватись. Вони тупо не хочуть продаватись, супер жорстко все лагає. Надо поставити Голдена. Так, таймстоп хтось заюзав, я Голдена просто прокачую на максимум. Аби він ще прокачався якось на максимум, він не качається ні чорта. Так, тебе теж давай тут поставимо. Боже, хоч би одлагало. У мене є на ультимейт таймстоп? Є. Давай нажмем. Боже, нажми таймстоп, ти, ну, він не жметься.
Нажався. Голда треба підкачати по максимуму, як можемо. Пробуємо лупашити. В принципі, ну, у нас таймстопів, як я поняв, мало. Тільки голденовський і ультимейтовський таймстоп, і все. Це з ума зійти. вісімдесят дев'ята хвиля, але ми по факту вообще супер мало проходимо, поняв? Все, що я можу зробити, це ще розвернути якогось тойлета і все, на, на спавн, типа, тепнути. Ну і на цьому кінець. Режим просто тупо поламався конкретно. І що з ним робити? І що робіть? Зато таймстоп появився. Давай нажмемо. Таймстоп появився, зараз будемо пробувати їх якось лупашити під цим таймстоп. Але на цьому, в принципі, і все. На цьому, в принципі, і габела. Обалдеть, прикинь, як вони жорстко валять. Ладно, давай Санту продамо. А Санта не хоче продаватись. О, продався. Голден. Постався. О, фьючер є, може фьючер таймстоп щас поставить. Так, давай когось на спавен. Когось на спавен тепніть. Ти подивись, що відбувається просто. Юнітів скільки? двісті двадцять вісім юнітів на мапі, нікого ніхто не вмирає. Обалдеть, чувак ось сюди йшов, фантом. Ані його вбили. Хтось е, завсти, е, хтось встиг, короче, Данилко Про встиг, типа, тепнути юніта на базу. Но в мене вже кнопок нема, да, ніяких. А ні, є таймстоп на клокмані. Давай сюди, быстро, нажимайся. Нажався таймстоп. Щас будемо пробувати якось дефати. Я не знаю, що робити, просто вони супер мега проходять. У нас всього на всього дев'яноста хвиля, тут гліч усе. Обалдеть, пробуємо лупашити, но таймстоп уже й кінчився. Таймстоп уже й кінчився, кнопок взагалі нема ніяких. Ні одної кнопки нема. Ні одної кнопки нема. З ума зійти. Ну, на цьому моменті вже, походу, з нашим Endless режимом тупо хана трапилась. Да, да. Засчитало, зарахувало нам сімдесят сім хвиль. Ну, в принципі, хоча б так, теж непогано. три тисячі коїнів нафармили. Так що, в принципі, в принципі, хорошо. В принципі, в принципі, взагалі халява. Значить, що ми можемо зробити зараз? По суті, даже клану я чуть-чуть підфармив, а ми вже тридцять п'ятий ранг. А я нафармив вообще мало. Я нафармив тільки тридцять п'ять, що? Да, тридцять п'ять мені зарахувало за дев'яносто хвиль, а за сто десять дев'яносто п'ять рахує. Прикинь, яка різниця велика. За сімдесят сім хвиль мені зарахувало тридцять п'ять, а за дев-, а за сто десять хвиль мені б зарахувало дев'яносто п'ять. Тому в тому прикол, що треба брати чуваків в клан з десятим рангом, тому що вони можуть проходити дуже швидко, дуже далеко і кайфувати. В цілому. А ми в той же час повинні подивитися, що в нас з пенсіл кейсами. Ну, поки що, поки що. Дуже дорого. Рот їх продає по сто п'ятдесят, бачу. Тут ось хтось по дев'яносто п'ять продає. Коротше, Tropical кейси ще ерунду коштують, але вони й будуть коштувати ерунду, бо тут вулканік чел, який нікому не надо. Коконат був за сто п'ятдесят, його викупили. Хм, таймкейси по чотириста. Да. Солідно, солідно, солідно. Ну, у мене гравіті оцих челів просто купа, мені б їх посливати якось. А як їх посливати, понімаєш, так само, як і статіків цих, в мене їх теж тонна. Хоча за такі геми їх забирають, я бачу, бистро. Може, їх в мене розкуплять, не знаю. Да, ну гравіті щас забирають, диви, за тридцять три гема їх забирають. Давай їх роздавати за тридцять три гема. Поки їх беруть, то давай їх виставляти. Статік двадцять два гема. Що б я ще продав? Фенмен у мене продається за шістнадцять тисяч, ніхто його не бере, правильно? А ну, де той фенмен? Ось шістнадцять штук, це мій самий дешевий. Тут двадцять наступна ціна просто. Хайпер висить за десять шість. Мій вроді купили вчора. Мій вроді купили минулого разу, теж нормально. Титан м'ячика давай продамо за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, просто аби забрали. Ларч фенмена, двадцять два гема. Так, гравіті чела забирають помаленько. Токсика вообще за п'ять продам. Він мені тупо не надо. Ще Так, ні, тридцять три. Токсика за п'ять гемів забрали, кайф. Гравіті челів потихеньку забирають, це теж супер. Статіка ще не забрали. А, токсика. Давай дванадцять гемів. За дванадцять токсика куплять, а пилку за чотири. Ну, статік чела не беруть, та й гравіті зараз уже не беруть, прикинь. Фенмен дванадцять. Токсика за дванадцять забрали, ще одного токсика за дванадцять виставляю. Пилку за чотири забрали, ще одну виставлю за чотири. Так, потихеньку розпродаж, розпродаж пішов. Іменно таких юнітів, яких у мене просто тонна. Діджей малий, я не знаю, дванадцять гемів. Просто отдати його аби. Так, Ларч Фенмена за двадцять два забрали. Виставлю ще ще одного. Гравіті Гана за тридцять три купили, виставлю ще одного. Потихеньку забирають, чуваки. Статіка теж викупили. Статіка викупили. Гравіті Гана теж викупили дуже жорстко. Всі ви- викупляють. Один чувак у мене все просто скупляє, поняв? Наскільки, наскільки я йому сподобався як продавець, що він у мене все забирає. Купили, кстати, м'ячика. Тоже кайф. Так, тебе продаю за двадцять два. Фенменчик дванадцять у мене висить, ніхто не бере. Гравіті челів у мене закупляють, це хорошо. Статіків по двадцять два беруть. А що якщо статіка тридцять три поставити? А гравіті чела за сорок чотири. Підняли ціни, пацики. А ну давай перевіряти. Токсик все одно буде дванадцять, мені байдуже на нього. Пилка все одно буде п'ять, мені на нього байдуже. Щоб ще таке слити прям, що мені не треба. Торч чел вообще не надо. сорок чотири. Титан Седмен. чотириста дев'яносто дев'ять гемів, просто заберіть. Вообще не потрібен. Цей мутант двісті дев'яносто дев'ять гемів. Заберіть просто. Ну, кстати, по сорок чотири і тридцять три їх уже не купляють. Їх уже перестали купувати. Зато за п'ять гемів е, пилку купили. Хорошо. За дванадцять купили токсика. Купили Титан Сендмена. Хорошо. Так, купили торча у мене. Тоже чітко. Пилку ще викупили. Щас ми трошки звільнимо інвентар свій. Щас ми трошки позвільняємо всього. Щас ми трошечки зробимо так, щоб місця було більше. Токсиків по дванадцять купляють, це дуже хорошо. Гравіті і статіка перестали купляти. От статік двадцять два, а гравіті тридцять три. Поїхали. Купили торча ще одного. Хорошо. Де він, де він, де він, щоб слити його ще. Погнали. Потім Future Large. сто, сто п'ятдесят. Фенменчика за дванадцять забрали. Надо быстро все виставляти. У мене так швидко все розгрібають, що це капець. Так швидко все розгрібають, просто моментально. Просто все беруть, все розгрібають. Токсики улітають, пилки улітають. Обалдеть. Купили за п'ятнадцять тисяч Акса, я й би не побачив, прикинь. Акса забрали, ю, кайф. Так, Мехбані Титан тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це моя ціна висить. З ума зійти. Акса забрали за п'ятнадцять штук. Обалдеть. <laughs> Хорошо. Так, а токсиків майже й нема, почти всі продав. І пилок, кстати, теж почти нема. Почти всі продались. Так, токсиків просто всіх щас на продаж пошуруємо. Може, їх щас быстро заберуть всіх. Да-да-да, токсиків забирають, хорошо. Це я просто даю можливість пацанам, які підписники заходять до мене на трейдплазу, даю їм можливість жорстко заробити. Бо я, типу, сливаю юнітів супер дешево, просто заради того, щоб слити. Мені кайфово чисто продати. Я міг би і наварюватись на них супер жорстко, но моя задача не наварюватись, моя задача просто продати. Діджея малого теж сливаємо.
Токсиків вообще напродавали уже кайфово, їх нема. Пилок ще трошки висить у мене на продажі, остальні сігнуті. Хайпера ще можна виставити на продаж за вісім дев'ятсот. Потім з фенменами давай розберемося. дванадцять це, походу, для них велика ціна. Будемо п'ять виставляти. Купили статік чела за двадцять два. Виставлю ще. Гравіті у мене ще висять, їх не беруть. Купили в мене мутант Тойлета оцього ось, оцього ось міфіка. Де він, де він, де він? О, ось до. Оцього в мене купили за двісті дев'яносто дев'ять. Давай його віддамо. Титан Сендмен за чотириста. Е, Торча за п'ятдесят п'ять. За сто п'ятдесят купили Future Large. Давай, погнав. Все просто сливаю, максимально швидко. Оцього типа би продати теж. Їх багато в мене. Хух, юнітів стає трошки менше, але все одно дуже багато. Щось з ними треба буде придумати, бо цих статіків і гравіті у мене просто тонна. Фенмена чомусь не купують, е, хайпера поки що теж. Зато гравіті і статіків забирають помаленьку. Торча забрали. Цей же ж торч на ще тупо нуб. Я не знаю, за що тут ціна десять тисяч не висить у чувака. Невже він такий потужний? Їх уже шістсот тисяч, він стільки не може стоїти. Страйдер теж давай його продамо. Якось попробуємо. Да, бо юнітів у мене просто тонна. Вчений камерамена продали. Гвардіан, давай щось за шістдесят шість може. Я просто не знаю поки що за, за скільки тебе продати. Мейс Камера Вумен за сто п'ятдесят просто поїхала. Давай. Обалдеть, як лаунчерів у мене назбиралось просто тонна. Статіки гравіті надо віддавати. У мене сігнутий гравіті, обалдеть. Да, юнітів багатенько, але помаленьку вони продаються. І це дуже-дуже хорошо. В общем, друзі, напевно, на цьому моменті ми будемо завершувати. Для клана ми гемчиків понароздавали. У нас все чітко. За всіх я, можна сказати, заплатив. От, за топ чотири, можна сказати. Бабок розплатився. Я оце ще подумав, напевно, найсу надо за топ п'ять скинути ще, ще п'ятсот гемів. Просто таких, е, можна сказати, просто, просто приз за участь, так би мовити, за топ п'ять. Бо щось я не подумав спочатку, а потім поняв, що треба все-таки дати йому теж. Якщо я топ чотири дав, то топ п'ять теж повинен буду дати. Бо це якось трошечки неправильно. Давати четвертому, а п'ятому тоді не давати. Надо і п'ятому, значить, дати. Так, найс один три один три сім. Давай. Так, send. Nice, nice. три один три сім. Є. п'ятсот гемів. Топ п'ять клан ранк. Все. І такий момент у нас теж є. Йому теж заплатили, можна сказати. І на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал. Ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників. Заходьте в мій магаз, прикуповуйте собі юніті. З вами був Санчелос і всім пока-пока.